Всім привіт! Я вас всіх вітаю на каналі Awdarka. Сьогодні ми вже з вами на таких осінніх вайбах. Я хочу сьогодні поговорити про осінній шопінг-лист, про мої заплановані покупки у вигляді одягу та взуття і сумочок на осінь, як я хочу виглядати, на якому вайбі пройде ця осінь в мене, і просто поговоримо з вами трішки, може, про тренди навіть, а я розкажу, як я до них відношусь. І все, ну, поїхали! У нас відео буде складатись з декількох частин. Я розбила на такі пункти, як взуття, сумки, верхній одяг, одяг низи і одяг верхи, в плані там плечові вироби і поясні вироби. Я хочу почати з взуття, бо я дуже люблю взуття, мене його дуже багато, але я чомусь відчуваю вже останні пару років таку трохи зміну в своїх бажаннях, в своєму баченню себе і в стилі. Мені здається, було в підлітковому віці, десь в школі, типу, пішла оця волна тренда на якісь кросовки, типу, модні. Стен Сміти, пам'ятаю, були круті, що там якісь спешели. І я щось з того времени, знаєте, ніяк не можу переключитися, що я вже, ну, не подросток, і вже можна і що-то посерйозніше вдягати. Тому хочу розповісти про те, що я хочу купити зі взуття на осінь. І відкриває цей список дві позиції високих чоботів. Перші – це гумові Hunter Boots. Вони такі були, мені здається, ще до масштабного вторгнення або десь на початку. В тренді їх багато хто носив, зараз не знаю, як буде. Мені здається, вони так і залишаються такі в тренді. Я хочу саме високі, які йдуть майже по коліно. Я хочу, не знаю поки який колір. Я вибираю між трьома кольорами. Це чорний, хакі, яскраво-червоний. І я їх хочу носити з шортами, спідницями. Наприклад, там світер, типу тренчик, ці хантербути, або навпаки, типу, просто без тренча. Мені здається, що це так вайбовенько і зручно, коли дощ. Не знаю, чи я хочу вдягати їх прям з якимись штанами чи джинсами. Трошки не впевнена, як це буде виглядати, але мені дуже подобається це поєднання високих чоботів і короткої там спідниці чи шортів. Наступна позиція – це високі такі biker boots. І знову ж таки, я хочу такі, що йдуть прям під коленка. Не хочу нижчі, які закінчуються на середині ікри, тому що вони мені якісь, знаєте, ні туди, ні сюди, що іначе з штанами їх якось не особливо вдягнеш, але і з спідницею, типу, вони якісь мені занадто короткі, мені хочеться, знаєте, щоб прям жорсткі високі чоботи. У мене, до речі, напевно, останній раз вони були аж в дитинстві. Я не знаю, мені щось вайб такий, може, я не передивилась Пінтереста. Я знаю, що вони були в тренді там чи рік назад, чи коли це вони були прям, прям супер в тренді, що їх всі носили. І тоді щось я не захотіла їх купувати. Точніше, вони мені подобались, але якось така була волна, що я щось відклала цю покупку, а зараз я розумію, що саме biker boots мені в гардероб і взагалі до мого стиля прям дуже підходять, бо зараз ще будуть в тренді такі жокейські чоботи, але, ну, вони якісь занадто для мене, знаєте, витончені.
Занадто luxury old money vibe для мене. Я, sorry, я не така. А biker boots, вони достатньо такі сміливі, достатньо такі рокерські. Взагалі мені сподобалось багато позицій, але найбільше мені, звісно, подобається позиція від Meli The Brand. Це, по-моєму, аля дочірній бренд від Качоровської. Я думаю, що це взуття і достатньо якісне, і мені здається, що достатньо прикольно. Ну, не знаю, мені прям дуже імпонує їх вайб, типу їх бренд, і він мені завжди дуже подобався, але якось ніколи не доходили руки до нього. Я якось переглядала щось, мені подобалось багато звідти позицій, до речі, саме чоботів, але якось, не знаю, ну не дійшли руки. А зараз я вже хочу саме їх чоботи, оці байкерські, мені вони дуже подобаються, просто нереально. Але я думаю, як в мене з'явиться фінансова можливість, я їм напишу і обов'язково запитаю, чи ще вони працюють і чи ще можна в них купити ці biker boots, тому що це вообще любов моя. А ще з варіантів я знайшла від Vagabond. Вони не такі високі, як я хочу. Вони десь там трохи ближче до коліна, але все одно в них дуже класний мис квадратний. І дуже мені подобається такий потертий типу вайб в них, особливо в коричневому варіанті. Він такий доволі вінтажний. І якщо вам подобається саме така висота, то я вам дуже раджу придивитись до них. Теж дуже бачила багато луків з ними, і вони прям вайбові. І остання позиція з цього я знайшла, зараз скажу, Stradivarius. Я розумію, що там якість може бути не очень, але просто в мене достатньо великий такий шопінг-лист, і я от, знаєте, вибираю, в яких позиціях можна зекономити, в яких би позиціях я би потратила трохи більше грошей, і мені здається, що саме ці Biker Boots – це не та позиція, де я би прям потратилась. Тому в позиції Stradivarius мені також подобається, також тут ця вінтажність, потертість присутня, і ці пряжки мені дуже подобаються, і форма теж, і форма носка мені теж подобається. Коротше, прикольно. Це вже, напевно, теж стало моєю мрією давно, ну не давно, типу, але теж декілька сезонів я хочу їх. Це біркінштоки, клоги саме, закриті, типу біркінштоки. Я хочу їх саме в замшеві і саме бежеві. Як на мене, універсальні, їх можна і під джинси, і під спідничку, і взагалі як хочете, а можна ще купити з мехом, і вони ще будуть ще й супер тепленькі. Я думаю, може взяти їх на пів розміру чи розмір більше, щоб вдягати, знаєте, з такими масивними в'язаними носочками, і щоб це було так дуже затишно, і теж по-осінньому, і так cozy vibes. От, я думаю, що про біркінштоки не треба багато говорити, просто така базова класна модель, і мені здається, що це буде такою основою в мій гардероб. У мене, до речі, є спеціальний засіб для взуття, який пшикати, і він від бруду та вологи. Я його ще не тестила, але мені його порадив і ChatGPT, і я знаю, що це, походу, модний засіб. Він називається Креп. І пробувати, як він працює, бо замша і осінні дощі – це, звісно, Ви мене розумієте. Далі теж із замшевого я хотіла, і я вже маю лофери замшеві від Куш в коричневому кольорі. І знову ж таки, це доволі універсальна така основа. Можна і під світлі джинсики вдягнути, і під темні джинсики, і під чорні джинсики, і під якісь шортики теж буде дуже гарно з носочками високими, під спідничку буде теж дуже гарно. І знаєте, мені дуже подобається, я вже говорила про це у відео з ревізією гардеробу, мені дуже подобається, коли міксують лофери і шорти Adidas. Так що, знаєте, лофери – це не зовсім якби мій стиль, але от якщо їх класно якось зміксувати, супер, мені дуже подобається. Далі я хочу соломончики. Не купляйте їх, поки я не куплю. Не дай Бог, ви все скупите, поки я до них не дойду. В мене є такі самі, але просто чорні, але вони такі, знаєте, як кажуть, гамнадави. І що можна і в болото в них куди-то піти, і туди, і сюди. І я в них так і ходжу, в принципі, вони не промокають, я ходжу в них по калюжам, топові і дуже легко чистяться. Я хочу такі самі, але просто в іншому кольорі, щоб вони були ще плюс-мінус симпатичненькі, і щоб теж, знаєте, їх міксувати з тренчем, з пальтішком. Ну, звісно, це не ці модні Salomon XT6, щоб на рейтерську ходити, але, ну, ми прості люди, ми з Хмельницького, знаєте, нам тут і таких вистачить. І остання позиція – це в'єтнамки. Ну, да, не дуже осінній варіант, але, знову ж таки, я хочу гратись з температурами, з сезонами, я не знаю, як правильно це назвати. Я хочу вдягати там, наприклад, спортивні сірі джогери, какой-то світшотик і в'єтнамочки. І можна ще вітровочку наверх вдягнути. І взагалі мені дуже подобається, як це виглядає. Або просто, типа, джинсики і світер, і в'єтнамочки. Мені подобаються від COS. Я їх бачила, до речі, на шафі. Є вони в червоному, коричневому та чорному кольорі. Подобаються всі, але я думаю, що я би, напевно, в червоні би хотіла, щоб, знову ж таки, якщо це буде total сірий лук з сірими джогерами, світшотом, то класний буде червоний акцентик. Согласны? Согласна. Спасибо. Насправді я щось сумніваюся, що я зможу купити собі все з цього вішліста, бо я хочу дуже багато. Я думаю, що це через те, що я хочу трохи поміняти свій стиль, бо останні якось роки постійно якось не вистачало грошей саме на гардероб, і я якось не сильно витрачала на це. Хоч і купувала якісь речі, але по суті якось нічого не змінювалось. А тут я хочу якось кардинально класно виглядати. Плюс я хочу зараз почати вести ще інстаграмчик, саме в тему стилю, типу, туди, как би, продвігати. Було би круто бути якимось фешн-інфлюенсером. Тому якось для мене це стало дуже важливо, і я так хочу купити всі позиції, але кошельок не резиновий, да?
Наступним пунктом будуть сумки. Перша позиція – це замшева сумка, бежева. Я не знаю, я просто влюбилась. Я шукала сумку якусь, знаєте, таку серйозну, жіночну, таку трошки офіціальну. І я побачила на сайті Джуна, вона називається Bliss Bag в бежевому кольорі. Просто офігенна. А потім я зайшла на сайт Kate Core і там побачила Hobo Beige, теж замшева, бежева. Дуже мені подобається. Тут хочеться міксувати, от, наприклад, лофери, спортивки Adidas і замшева сумка. Ну, это просто отвал башки реально для меня. І під біркінштоки вона класно буде виглядати, і в мене ще є ботильйончики на каблучку, вони теж будуть гарно виглядати. Така, знаєте, на виход сумка. Теж замша, дуже її буде жалко мені запачкати і так далі, але вона дуже гарна. Це річ, на якій я не хочу тут економити, я би взяла дорогу сумку. Далі я хочу якусь, типу, спортивну маленьку сумочку, або не маленьку, таку середнього розміру. Часто восени і взимку хочеться якогось такого суперкомфорту, спортивного стільочка. І от хочеться, знаєте, вдягнути джогер, світшотик, кросовочки, соломончики, сумочку спортивну наділа і побіжала. Іноді просто ти втомлена і просто не хочеш нічого придумати і хочеш суперкомфорту. Або в поїздках це також дуже зручно. Я вибрала дві позиції від The Lab. Я теж хочу їх в бежевому або в сірому кольорах. Чорний, що не знаю, не хочеться мені чорний. А про чорний, до речі, в мене вже це третя позиція, в мене вже вона є. Це сумка від Bimba y Lola. Вона такого середнього розміру, але я б сказала, що вона для мене велика. Теж так виглядає доволі серйозно, хоча мені здається, що вона буде доволі універсальною, і з пальто можна вдягнути, і в мене є лайнер від Кацуріна, і вона доволі вмістка, тому мені буде комфортно там знімати влоги, наприклад, коли мені треба і камеру, мікрофони брати, і якісь зарядки, павербанки, і купу всього. Найперший мій влог на каналі. Я поїхала в Київ, і я там взяла таку маленьку, у мене є міні-клатч від Vivienne Westwood, і мені було супер незручно, бо в мене в кармані там ця камера вона розряджається, треба, коротше, слідкувати за зарядкою, то телефон десь там, все, руки зайняті. Коротше, дуже незручно було. І я зрозуміла, що мені треба відносно вмістка сумка на такі випадки, або, наприклад, в дорогу взяти якийсь айпадік. Тому ось така в мене сумочка від Bimba y Lola, нейлонова. Дуже мені подобається, до речі, бренд, мій улюблений. Далі давайте поговоримо про верхній одяг. У мене тут також три позиції, які я хочу придбати на осінь. Ну, тут, по суті, дві бази і одна така база, прикольчики і комфорт. Перша позиція – це тренч. Я хочу його трохи коротший. У мене, до речі, тренч є Zara і Everlast Collaborations, і він доволі оверсайзний, і він доволі довгий. Тому я вибрала, типу, не максі довжина, а така міді. І я хочу його більш прямого крою, не супер оверсайзний і бежевого кольору, ну, типу, такою база, база, база тренча, знаєте. Я знайшла дві позиції в H&M і в Mango. Не впевнена, що я обов'язково їх маю придбати. Якщо мені знайдеться десь Українського бренду, наприклад, чи ще десь, я придбаю його. Це теж типу позиція, на якій я би не дуже хотіла багато грошей витрачати. Щас подивимося. 5 тисяч, йо-моє. І знову ж таки, бад Біркінштоки буде дуже гарно. Блін, як я хочу все купити, ви собі просто не уявляєте. Наступне теж така база, пальто. Теж хочу його більш класичне, таке пряме, не оверсайз. Я якось втомилась в верхньому одязі від супер оверсайзу. Він мене якоюсь такою великою робить, мене це що-то бесить. У мене колись був в школі, мені теж мама купляла пальто, дуже гарне. Ну, якраз на осінь, типу. Сиділо просто ідеально. І отут, напевно, це позиція, яку я би хотіла обов'язково поміряти. І я думаю, якщо я поїду до сестрички в Ригу, може, я там щось знайду. Взагалі думала, якесь просте, типу, класичне, там чорне або сіре купити. А зараз я побачила в Мангу леопардове, і я подумала, а чому б ні? Бо в мене є лайнер від Кацуріної, простий сірий. І я подумала, може, пальто можна взяти таке якесь приколдесне. Наступна позиція – це водонепроникна куртка. Взагалі зараз ми бачимо трендік, от этот Uniqlo, курточки, вітровки. Звісно, дуже гарна, мені вона дуже подобається. І я побачила багато де, багато хто там в Massimo Dutti, по-моєму, точно є, в Манго не пам'ятаю, ну точно в Зарі є. До речі, в Зарі в горох, це є бомбер. І горох у нас в тренді зараз в цьому сезоні, тому можна до нього теж приглянутися, якщо вам подобається. Але для мене дуже важлива функція водонепроникності, бо просто вітровка в мене є від бренду Нуга українського, і вона класна, і вона класно сідає, і її можна так на резиночки типу, зробити, щоб вона така була об'ємна, можна просто її прямо носити. І я хочу, опять же, повертаємося, соломончики, спортивні штанішки, водонепроникна куртка і все, і щоб мене цей дощ типа не бісів, бо я зараз хочу ходити 10 тисяч кроків. До речі, сьогодні я не пройду, навірно, їх, бо вже вечір, і я нічого не робила сьогодні цілий день. Ось такі діла. Перейдемо до одягу і поговоримо про поясні вироби, тобто штанішки, юбочки і шортики. І, звісно, я вас удивлю, але в мене тут є дві позиції шортів. Одна Adidas, про яку я вже раніше казала, інша просто джинсові довгі шорти, такі як бермуди, але я не можу знайти от таку ідеальну, знаєте, довжину. І знову ж таки, я хочу їх точно десь поміряти. Мені важливо, щоб вони не закінчились рівно, знаєте, посередині коліна або там на найширшій точці ікри там. Ну, знаєте, щоб воно мене не збільшувало візуально, то я хочу, типу, підібрати якось так, щоб десь перед коліном закінчились вони, і вони гарно, щоб на мені сиділи, бо в мене невисокий зріст, і я не хочу виглядати в них як лох. Так, а шорти Adidas хочу коротенькі, знову ж таки, щоб міксувати з лоферами, із, наприклад, з тренчем буде дуже гарно. А шорти джинсові я хочу під biker boots носити, мені дуже подобається, як це виглядає. Під Hunter boots вони теж підійдуть, і під біркенштоки підійдуть. Коротше, дуже базова <laughs> Позиція для мого гардеробу. Хочеться якихось таких цікавих позицій на осінь, бо можна ще гратись тут з температурами, бо ще половину може осінь, дай Бог, може хоча б перший місяць буде ще плюс-мінус тепло, хоча зараз вже 14 градусів на вулиці в серпні. Так що я надіюсь, що буде ще тепленько і можна буде поміксувати такі прикольні якісь робити лучки, поміксувати температури сезони. Тому я і хочу якісь шорти і в'єтнамки. Хочу темно-сині джинси. Мені подобаються прямі, але щоб вони були трошечки вільні. Мені подобаються балун. До речі, я їх не міряла, не знаю, чи мені вони підійдуть, але в мене є схожої форми лляні штани від Ойшо, то мені подобається, як вони сидять. Але теж, типу, тут треба приміряти все-таки, щоб зрозуміти наверняка. Далі хочу ще одні сірі джогери від Blast Out Studio. Вони просто мої найулюбленіші. Це, напевно, штани, які я найбільше разів вдягала зі свого гардеробу. Вони супер зручні, вони дуже класно сідають, вони дуже класно виглядають, вони якісні. Взагалі, бренд Blast Out Studio мені дуже подобається зараз і сподобався, коли я його тільки відкрила для себе. Хочеться якось від них більше позицій. В них там є дуже гарні кремові, по-моєму, джогери. Вони трошки дорожчі, але вони теж дуже гарні, і в них зверху такі в білизняному стилі зроблені пуговички, як в боксерках, трусах, коротше, чоловічих. Теж мені дуже подобається. Ну, я теж їх хочу. Я, коротше, стільки всього хочу, ви би знали, були б тільки гроші. Були б тільки гроші, я би скупила все. І далі остання позиція – це штани Adidas. <laughs> Не знаю, мені дуже подобаються ці такі, знаєте, baggy або wide leg штани Adidas з полосками. Мені теж дуже подобається, коли їх міксують з різними стилями. Вони дуже прикольно виглядають і дуже класно повишають градус лучка, аутфіта. І мені здається, що ці позиції, вони доволі такі будуть працювати не тільки осінню, а будуть працювати і там навесні, і влітку. Тому будемо вважати, що це не тільки на осінь, а це на цілий год мені покупки. Так що можна сміливо тратити <laughs> гроші на них. Я хочу в це вірити і хочу так думати. Не переконуйте мене. Дякую. Так, і штанішки ці Adidas я хочу теж зі светриками всякими носити, міксувати, може, з якимись, знаєте, паєточками, там, з пальтішками якимось більш серйозним. А прикиньте, якщо я куплю штани Adidas червоні з білими цими лініями і вдягну леопардове пальто. Ну, это кайф, ну, это реальный кайф. Ребята, блин, мне очень это все надо. Давайте перейдемо до плечових виробів, до верхів так званих. І Почнемо з бази, це напівприлягаючі білі футболки. В мене зараз є такий відкос, але вони вже в мене доволі давно, і я їх теж доволі часто вдягаю і під светри, і під кардигани, і під світшот я вдягала, і взагалі там зі спортивним костюмом, просто з джогерами, просто з джинсами. Коротше, вони дуже часто в мене також фігурують в аутфітах, і дуже часто їх використовую, тому я хочу якось прикупити їх побольше. Ну, вкос, звісно же, топ. Ну, і вже перевірено. І теж не хочу супер оверсайз крій, хочу такий більш напівприлягаючий, більш прямий, такий regular fit, знаєте. Але я ще знайшла позицію таку в Манго. Хочу, напевно, спробувати, бо вони там трошки дешевші. Я думаю, можете купити, знаєте, 3-4 футболки таких, типу, знаєте, на год чи на 2 года. Бо відкос в мене одну я купила в 23-му році, а іншу купила влітку 23-го, а іншу купила, по-моєму, навесні 24-го. І зараз я би спробувала, мабуть, Манго, якщо там окей, типа якість, і вона гарно на мене сяде, то чому б ні? Правильно? Правильно. Далі хочу... У мене тут такі не дуже цікаві позиції в плечових виробах. Це лонгслів якийсь. Хочу один, типу, в полоску. Я знайшла від Bimba y Lola. Bimba y Lola, мой любимый бренд, уже все запомните, пожалуйста, это. І хочу якийсь просто базовий білий, по-моєму, в Dia я теж знаходила такий. У мене є від Jewel з написом Youngl, але він супер оверсайзний. Я хочу тут, опять же, не супер оверсайз, хочу такий обичний, нормальний. Далі просто світшот хочу спортивний, хочу один, напевно, cropped, один просто обичний, звичайний, regular. По кольорах теж не знаю, напевно, хочу звичайний сірий, і відкрита, напевно, і до кольорових якихось прикольних. Здається, що такий butter yellow буде гарно з моїми сірими джогерами виглядати. Темних не хочу, напевно. Ну, коротше, світшотик такий. Який светр я хочу? Хочу такий більш-менш звичайний. Один хочу, напевно, точно крупної в'язки, один хочу такий більш мілкої, ще, як правильно сказати, оверсайзний, довгий, щоб вдягати з шортами або з короткими спідницями. У мене є шорти від Alice K, вони з кружевом, вони голубенькі, теж в полосочку вертикально. Уявляєте, вони червоні Hunter Boots, високі шкарпетки, такі, які будуть з-під них виглядати молочні, і молочний светр. І яку сумочку візьмемо? Яку сумочку візьмемо? Наверно, треба ще одну сумочку купляти, правильно? Ну, коротше, якусь маленьку візьмемо, таку через плече. Буде дуже гарно, я впевнена в цьому. До речі, додала тут посиланнячко на Fab Sweaters. Я теж його відносно недавно відкрила, але мені теж подобаються їх позиції. Особливо мені подобаються Поло в'язані дуже гарні. Раджу придивитись. Далі хочу кардіганчики. У мене є вже два, один крупної в'язки і він кропт, один, я не знаю, якої в'язки, відкос леопардовий, і він більш довгий. І я їх обидва люблю, вони дуже зручні. Взагалі кардиган, мені здається, це дуже зручно. Але я хочу ще більш такий, щоб був по фігурі, прилягаючий. Я знайшла прикольну позицію від Adidas, теж так еклектично виглядає. І знайшла якийсь базовий від Zara. Коротше, дуже прикольні. І він такий, знаєте, для мене кардиган — це така романтична якась річ. Ну, опять, дивіться, этот кардиганчик, шорти Adidas. Ну, Hunter Boots, понятно, що підійдуть. Лофери. Лофери вдягай собі. Это вообще, ну это разрыв. І остання позиція – це сорочка. У мене є лише ось така сорочка і льняна сорочка. Я хочу більш таку базову, прилягаючу, щоб поверх неї можна було вдягати якісь футболки або, може, якусь жилеточку. Коротше, щоб, знаєте, для багатошаровості прикупити якусь рубашечку одну, або пов'язати на бедра, щоб було по прикольчику, або вдягнути з джинсами, просто, знаєте, для комфортного лука, коли вже осінь, але ще, типу, не дуже холодно, але вже по вечорам трошки холодно і хочеться щось накинути. Отаку, типу, рубашечку. І одну я думала купити картату рубашку, тобто в клітинку. Зараз, до речі, клітинка – це тренд. До речі, не знайшла прям якісь прикольні позиції. Вони якісь всі занадто довгі. Типу, прям занадто довгі. Я от по собі міряю, і вони в мене нижче попи будуть, а я хочу чуть-чуть как бы повыше. Ну, ладно, это такое. Давайте поговоримо про осінні ще тренди. Я не ведусь на них, <laughs> якщо чесно. Ну, там жокейські, наприклад, чоботи, вони не йдуть в мій стиль. Далі сорочки в клітинку, мені окей, але знову ж таки, не знаю. Ну, типу, це не обов'язково якась річ, це більше так, типу, знаєте, щоб когось прикола додати в гардероб, але це не essential, типу, для мене річ. Якийсь там preppy стиль в тренді буде, паєтки, кружева, білизняний якийсь такий стиль. Трапеції я помічала, форми трапеції на показах, горох, але, ну, не знаю, коротше. Потім одяг, принт, точніше, в лінію, в полоску на Копенгагені стріт-стайлі дуже багато було. Що ще таке? А, знаєте що? <laughs> Сільський вайб. Ну, оце, типа, в клітинку, все, знаєте, як дід вийшов на рибалку, типа. <laughs> Такий дідовий якийсь светр і все таке. Ну так, пробіжались по трендам. Хочете застосовуйте, хочете ні. Я не знаю, не на всі я поведусь тренди. Мені подобається зі всього горох, паєтки 100% мені подобаються. Ну і все, далі все по класіки, що нічого такого прям крутого я не знаю. Ось, а так, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Розкажіть про свої позиції в шопінг-листі на осінь, що би ви хотіли додати до свого гардеробу, який у вас буде осінній вайбс. Напишіть обов'язково в коментарях, якщо вам сподобалось це відео. Обов'язково підпишіться на канал та поставте Вподобайку. Дякую вам за перегляд і зустрінемось зовсім скоро. Bye-bye!